Почалось повномасштабне вторгнення, Промінь відразу проявив ініціативу, відразу прийшли до волонтерського штабу «Ангар» ваші колеги і запропонували свою допомогу. Чому?
Від самого початку, так скажімо, навіть до повномасштабної війни, агресії, розважальний центр «Промінь» був завжди соціально відповідальним бізнесом. І ми проводили різні фестивалі. Це був «Екострум» на підтримку екології нашої країни, а другий був такий великий, це «Мокрі носики», фестиваль на підтримку тварин. З початком повномасштабної агресії Росії ми знали, що маємо допомагати. Наші працівники зверталися окремо в різні волонтерські організації, старались допомогти, хто як і чим міг. Але пізніше ми вже сумісно з фондом «Ангар» почали нас в комплексі долучати до цього відвідувачів. 4 скриньки розташовано на всіх поверхах. Ці кошти збираються і передаються фонду. Крім того, в нас є магазин самообслуговування на 4-му поверсі. Люди, діти приносять свої речі, які самі зробили або так принесли, оцінили їх відповідно. І всі кошти, які ми отримали від продажу, переводимо також на фонд. У нас є великий кіноконцертний зал. І там також виступають виконавці українські, артисти. І частина тих коштів, які є з продажу квитків, також надходять в різні фонди.
Що ми дуже класно вас продаємо під час цих заходів мерч. Також дуже вам велике дякую, що надаєте цю платформу, площадку, і це також дуже класний метод залучення донатів.
Да, я бачив, да. І ми всі розуміємо, що кожен з нас, як може, одні в нас люди воюють на передовій, але ми тут в тилу маємо також подбати про нашу спільну перемогу над агресором і долучитись всім, чим можемо до цього.